Мир всім, хто любить Господа. Покарання грішників залежить від праведників серед грішників. Світ потребує праведників, тому що вони впливають на грішників. Людина має знати, хто вона, звідки вона взялася і навіщо живе. І знання має виходить не від погляду душі, а від того, хто дає життя, від Бога. Якщо ці речі відомі людині, перед нею тоді з'являється вибір. Праведники не можуть ігнорувати те, що відбувається навколо них. Праведник висловлюється проти неправедності, безбожності та говорить про те, що потрібно зробити, щоб виправити неправедність. Той, хто знає істину, має нести істину. Тільки обрані Богом люди бачать, що буде далі, і знають, що робити, щоб інші не загинули. Апостольська церква не може існувати без апостольських дарів. Така церква передбачає пандемії, війни, здатна діяти за будь-яких умов. Наша нагорода визнається життям, яке ми прожили. Для цього нам потрібно зробити свій вибір, нам потрібно покаятись та хреститися Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа, зануритися в Слово Боже та розрізнювати, яка сила від Бога, а яка походить від іншого духа. Бог дав владу в церкві та поставив когось пророками, когось пастирами, когось вчителями. Щоб врятувати наші душі, нам потрібно з'єднатися з церквою через людей Божих, стати праведниками і розповсюджувати праведність. Ми маємо даних Богом людей, які ведуть нас до цього. Підписуйтесь на телеграм-канал докторів теології Станіслава Юлії Салтаненко, щоб пізнавати істину. Хай Бог благословить вас.